Кажуть, що для того, щоб досягти успіху у якійсь справі, потрібно приділити їй десять тисяч годин. Є тільки ти і твоя мета. Хочеш стати успішним спортсменом? Тренуйся десять тисяч годин. Хочеш стати музичною зіркою? Проводь репетиції десять тисяч годин. Визнаним оператором десять тисяч годин. Якщо працювати по три години щодня, десять тисяч годин набереться десь за десять років. десять років і ти професіонал. Але зараз для нас десять років – це надто довго. Ми покоління тут і зараз. Наша новинна стрічка оновлюється зі швидкістю звуку. У нас на очах сотні молодих зірок. Ми тиснемо кнопку ліфта кілька разів, бо він надто довго рухається. А коли відео в інтернеті повільно завантажується, ми просто гортаємо стрічку далі. Тому, щоб витримати ці десять тисяч годин, ми повинні чітко розуміти, заради чого ми це робимо. Заради добробуту нашої родини? Заради того, щоб наші батьки нами пишалися? Для того, щоб нас схвалювали та хотіли з нами дружити? Чи заради лайків у соцмережах? Дуже жаль, якщо ці десять тисяч годин – це лише твої амбіції, чужі мрії чи стереотипи. Заради чого усі ці зусилля? десять тисяч годин. Ти і тільки ти, і твоя мета. Ви не повинні вірити нам. Це лише ваш вибір. Повірити і спробувати, чи не повірити і жити, як жили досі. Хто ми? Ми – українська мережева компанія. Перша, найкраща. Чому найкраща? Бо у нас зібралися активні, молоді, активні люди, які люблять і вірять в Україну. В те, що українці нічим не гірші за поляків, шведів, британців. У те, що взаємопідтримка та бажання навчатися обов'язково приведуть кожного нашого партнера до успіху. І знаєте що? Ми не готові витрачати десять тисяч годин на досягнення успіху. Ми зробимо це швидше, безболісніше, приємніше і в команді.
Ми звемося Джерелія. Ми українці і пропонуємо вітчизняне, бо наше гасло, як і століття тому, свій до свого по своє. Лише наша компанія має унікальний компенсаційний маркетинговий план та програму заохочень. Тож за короткий час у нас досягають того, про що одні мріють десятиліттями. А дехто і все життя. Десять тисяч годин. Це не для нас. Джерелія – це активна дія і швидкий результат.